В Чернігові офіцер окремої радіолокаційної роти Володимир Чоботок врятував життя 5-місячній дитині. Вдома чоловік почув галас у сусідській квартирі. Запропонувавши сусідам допомогу, Володимир з'ясував, що дитина не дихає.
Я осмотрел ребенка, точнее, сначала выяснил, что произошло. Ориентировочно она мне сказала, покормила, и после этого ребенок в колясочке притих, как его положили. Осмотрел ребенка в ротовой полости, увидел рвотные массы, после чего сказал мамочке придержать язычок, чтобы не запал. Перевернули ребенка на бок, придавил на грудную клетку, рвотные массы отошли, и ребенок начал дышать.
На щастя, буквально перед цими подіями він відвідував курси з надання першої медичної допомоги, тож отримані знання стали в нагоді.
Заканчивал курсы післядипломної освіти в Харкові, Харківський національний університет повітряних сил. Там в связи с событиями в стране, значит, ставили большой упор на медицину, то есть нам много рассказывали, показывали, учили.
Пізніше дитину разом із матір'ю доправили швидкою до Чернігівської дитячої обласної лікарні. Перевіривши стан малюка, лікарі констатували: своєчасно надана допомога врятувала життя малюкові.